Іськова Олена. Смак війни. Ви знаєте, яка на смак війна? Вона гірка, немов дитячі сльози, коли дзвінка чекаєш допізна і засинаєш з долею знемозі. Війна гірка, вона пекуча, то ужалив град, то вибух опече червоним перцем. Тут кожен день гірчичний зорепад, все спалює в імбирнім ритмі скерцо. Війна пекуча, вона солона, від смертей і ран, до діатезу, до каміння в серці, коли йдуть, кому ще не пора. Так солодо, пекучо так, хто б стер це? Війна солона, вона солодка. Боже, подзвонив о п'ятій ранку на одну хвилину, немов знайшла у попелі війни життя ванільно-сонячну зернину. Війна солодка. Ви знаєте, яка на смак війна?